Медитація крила спрямована на відновлення внутрішнього балансу, віри в себе та власної сили. Якщо ти практикуватимеш її щодня протягом двадцяти одного дня, ти відчуєш, як твій стан змінюється, з'являється більше спокою, впевненості та натхнення. Ти відчуєш себе сильнішою, гармонійнішою і зможеш втілювати у життя будь-які свої мрії. Практикуй цю медитацію щодня та дозволь собі розкрити свої крила. Для виконання цієї медитації рекомендую тобі сісти у зручне положення або лягти у шавасану. Заплющ очі, зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється, а думки сповільнюються. Дозволь собі просто спокійно дихати. Відчуй опору під собою. Це може бути килимок, підлога, земля. Уяви, що земля тримає тебе, підтримує і дає тобі сили. Ти в безпеці, ти тут і зараз. А тепер перенеси увагу у центр грудної клітини. Відчуй тепло. Уяви, що з цього тепла починають народжуватися твої внутрішні крила. Вони ще маленькі, але з кожним вдихом вони розправляються і стають міцнішими. Зроби глибокий вдих і відчуй, як з видихом крила розкриваються трохи ширше. Вдих, видих. Відчуй, як крила спокійно тримають тебе.
Вдих, вони наповнюються силою та енергією. З видихом розпускаються і розправляють кожну свою пір'їнку. Уяви, як твої крила сяють світлом. Вони частина тебе. Це твої крила сили, впевненості та свободи. Продовжуй дихати рівно, глибоко. Відчуй, що ти можеш усе. Ти можеш піднятися над своїми сумнівами. Ти можеш змахнути крилами і полетіти до своїх мрій. У твоєму серці є стільки сили, що вона розливається теплом по всьому тілу. Вона підтримує тебе. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як крила міцніють, стають великими і розкішними. Уяви, що ти стоїш на краю високої гори. Перед тобою безкрає небо. Ти розправляєш свої крила, робиш перший крок і з легкістю злітаєш вгору. Вітер ніжно торкається твого обличчя. Ти летиш, ти вільна, ти сильна. Ти можеш все. Залишайся у цьому відчутті ще кілька вдихів. Нехай це відчуття сили і впевненості залишиться з тобою після медитації. Повільно повертай увагу в кімнату, відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Можеш легенько потягнутися, і коли будеш готова, розплющуй очі.
Ти знову тут, а твої внутрішні крила завжди з тобою. Ти можеш усе. Ніколи не забувай про це.